Вітаю! Сьогодні у нас на огляді дві шикарних машини Audi Q чотири e-tron в максимальних комплектаціях на повному приводі, також на задньому приводі. Чим відрізняється повнопривідна? Фари тут вже йдуть матричні, омивач триста шістдесят теж присутній. Запас хода п'ятсот шістдесят, батарея така же вісімдесят чотири і вісім на триста дванадцять коней. Ці ті дані, які присутні в ай ді чотири Prime. Тут у нас вже пишеться п'ятдесят e-tron Quattro. Колісна база вже йде на двадцять перших дисках. Подивимося салон. Тут вже у нас відрізняється алькантара, вже йде в такому виконанні. Також піддержки кожані. І присутня аудіосистема Sonos. дванадцять динаміків. CarPlay працює тут відмінно.